Чи знайомі ви з такою рослиною, як терен або дика слива? Весною він перший розквітає білими квітами, коли навколо ще холодно. Саме тоді бджоли і знаходять в ньому перший нектар після зими. А восени дозрівають темно-сині ягоди. Вони терпкі, але сповнені вітаміну С та антиоксидантів. Плоди терену стають смачними тільки після перших морозів. Тоді руйнуються дубильні речовини і ягоди втрачають гіркоту. Люди здавна робили з них варення, лікувальні чаї і навіть настоянку, теренівку, схожу на лікер. Слово терен походить зі старослов'янської мови. У перекладі корінь тер означає дерти, колоти, шкребти. Тобто терен буквально означає колючий або той, що дряпає. І це дуже влучно, адже його гілки густо вкриті твердими шипами. У давнину вірили, що гілка терену захищає дім від злих духів. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І звісно ж підпишіться, хто цього ще не зробив.